Я так не коло машины.
Коло каждої хижі. То ще не конець, то ще не
Мочар, Мочар.
Чертежі, Вязи, Вершина. Ви знаєте. Так, добрий день, друзі. Погода чудова. Проїхали ми Мочар. Церква Мочарянська. От, у нас похід на чертежі. Чертежі, Вязи, Вершина, з Вершини на Припор і з Припора на Остру. Там нас чекають печені кромплі.
Печені кромплі то головне.
Йдемо далі.
Яворницькый путь, йдеме лівіше.
По підстилці все легше йти, як по камінню. Так що парадні. Усі знайшов.
Видиш, каміння.
Корінець пустив і...
Ну, будь-яку каміння, то просто.
Я колись помню, я помню, знаю.
Чертежі. Тут колись було дуби дуже парадні. Щас тут десь, не десь і то. Були гарні міста, але були. То всьо, остатки дуба.
Хотів ти вказати туй, а де потоки три ся сходять. Туй колись лагер стояв, худобу тримали, вовці, яловки. От, ту таке місто Дубина.
Ну, Бола Дубина.
місто бомба.
Бола Дубина.
Мож повісти, бола, але зрізали з краю, ну, основна ся лишила. Так што місто ідеально і чудово. О, а зверни увагу, вершок ще ся не розпустив. От, сам Яворницький хребет.
А, ще чорний всьо.
Без листя.
Угу. Там аника ще файний камінь, мы там знали сидіти.
А, ну ти.
А, це парадний камінь такий. Колись було чисто, тепер досить занехарене.
Але як замаскирували. Замаскирований дуб. Пеньок дуба.
Образно кажучи, покласти анде камінь, зробити загату, і ти прикинь, який тут може бути водойомчик.
Ну, да.
І ти видиш, тут і бульха росте, тут ся сходять три потоки, тут місто ідеальне.
Угу. Тут взагалі міні-парк такий.
Ну, але маленько нагадили, бо понарізали. А, кстати, ясень. Ясень треба було давно забирати, то благодаря нашим лісівникам мудрим, так ґаздують, що ясень упав і не забирали.
Найліпше пропаде.
Да, він пропаде, але забрати не дадуть никому. Ну, то, видиш, три поточки, то вообще місто таке, аде рівнинка, анде перегатив. І ту маєш такий водойом, що бомба просто.
Никому то не треба.
Никому не треба. І головне, всі знають, грибне місто, всі заходять і гадять. От так.
Зелений все так на фотках все щасливо.
На стару воду, там, ми, по-моєму, на неї будемо йти. Сядь спокійно.